Не кидався. От і все.
Доброго дня. Їхав по вулиці Руставі і зустріли тут автомобіль, який викидав в несанкціонованому місці сміття.
Ти така людина.
Ну, тут наші жителі міста швидко його зупинили, і я разом з ним.
Прибери сміття, щоб я сміття, щоб я поліцію не визвав.
І що ви скажете?
Я сказав, що я
Це такий безлад, такий безпорядок, я навіть не знаю, що в мене нема слов.
Прибери. Да я щас
Ми тільки возмущаємося всі, але ж нічого не можемо зробити. Ми вже і номера записували. Ми і виходили вже просто лаялись. Да? Нас ніхто не слухає. Два слова скажеш, що бабки побігли отсюда. Знаєте як? Пошлють нас далеко, щоб ми не підходили. Це мелочь. Це просто по сравнению мелочь. Тут розривають, отут землю тільки привезуть, зарівняють, да?
Ну, я тут 2 години назад їхав, тут комунальники наші працювали і знімали сміття.
Тут колодязь робиться.
Прибирали
Оцей стовп бідний, да, я не знаю, як він держиться. Тут просто вирили були так кілька разів. Що стовп, казалося, і зараз візьме і впаде. Тут треба поставити камеру, мабуть, щоб когось фотографували.
Ти це пропонуєш?
Бо то, що ми номера запам'ятаємо, якщо ми ругаємося, це нічого не дає.
І нічого не дає, вони не чують, так? Да?
Ні, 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 вони теж не чують. Вони нас красиво посилають. І, знаєте,
Ви до людини, у якої бездоганна репутація.
але ж
У тебе? Я
Ви цепились до двох.
Зрозуміло. Я пропоную оцю машину, друзі, щоб ви знали. Ви бачите, які номера причепив цей доблесний наш активіст. Ну, зато тільки активний у викиданні сміття в несанкціонованих місцях. Так що, от такі в нас жителі, на жаль. І це тоді люди, які просто дискредитують, розумієте, які дискредитують волонтерів, які дискредитують фактично Збройні сили. І я прошу національну поліцію нашу зробити відповідні висновки і покарати цих людей. Які... Дякую двом нашим черкасцям, які разом зі мною зупинилися і хочуть допомогти жителю нашого міста вкинути сміття назад, щоб він його повіз.